Пригадалась мені історія, я працювала ще в університеті, от вранці біжу на пару, це моя улюблена робота, я люблю працювати з молодими людьми, купа ідей в голові, що зараз буду робити, багато підготувала всього. І от прибігаю, сідаю за свій стіл, а студенти якісь такі, чи то не виспані, чи якісь понурі, ну от щось якось не відчувається якоїсь енергії в аудиторії. А один студент мене так і запитує: от де у вас стільки енергії? Мене звати Ірина Савченко, я мовний тренер та наставник, і я допомагаю ефективно опановувати іноземні мови. І от сьогодні якраз з вами хочу поговорити про енергію. Тому що іноземна мова – це амбітна ціль, яка вимагає багато часових та енергетичних ресурсів. Тож де її брати, ту енергію? Повірте, мені є з вами чим поділитися. Сподіваюсь, те, що я купила нарешті мікрофон, вам допоможе приємніше без різних звукових дефектів слухати важливу інформацію, і ви для себе щось корисне обов'язково візьмете. Брак енергії – це друга найважливіша проблема, з якою зіштовхується доросла людина у процесі опанування іноземної мови. Тому що перша – це брак часу. Часу немає. Хотів би, та часу немає. Так от відкрию вам секрет. Час у дорослому житті з'являється лише тоді, коли ми приймаємо рішення цей час виділити на те, що для нас важливо. І чітко цей час вписуємо у свій робочий щоденник. І лише після цього, після прийняття такого рішення, у нас в голові, у нашому мозку починають з'являтися ідеї про те, що щось можливо оптимізувати, а якісь процеси можливо й делегувати, а чомусь можливо сказати ні, принаймні тимчасово посунути, щоб виділити час на іншу важливу річ. Відтоді, як я звільнилася з університету, до мене переважно приходять вмотивовані студенти, які розуміють, куди і для чого вони рухаються. Саме тому мені було дуже дивно чути такі коментарі, як «А я вже полінувалася цей текст прочитати, мені вже ліньки було це писати». Більш детально про те, що лінощів не існує, я розповідаю у відео про те, як подолати лінощі. Зараз ви бачите на нього посилання вгорі. А якщо коротко, то коментар, що я вже полінувалася це зробити, означає, що у вас немає сили, у вас немає енергії на щось більше, ніж ви зазвичай робите. Тож, де ту енергію брати? Для початку пропоную позбутися основних факторів, які з'їдають нашу енергію. А це, перше, хвороби. А я думала над тим, чи згадувати про це, чи не згадувати, бо нібито як річ очевидна, але, як показує досвід, те, що для когось очевидне, для когось може бути неочевидне. Тому не буде зайвим про це нагадати. Тому що коли ми хворіємо, то наш організм, зрозуміло, всю енергію витрачає на боротьбу з хворобою. А якщо хвороба хронічна, то ж нічого дивуватися, куди енергія постійно зникає. Бо це як дірка в басейні. Ти туди воду наливаєш, наливаєш, а вона постійно кудись дівається, дівається. Тобі потрібно її постійно підливати і підливати. Тому в першу чергу потрібно себе привести в робочий стан і лише потім вже думати про робити щось більше, ніж зазвичай.
А якщо з вас хтось уважний, то ви, напевно, помітили те, що в мене голос дещо хрипить, тому що, от, знову ж таки, про хвороби. Коли ти хворієш, то тобі якось зовсім не до того, щоб якесь там ще відео записати. Тут хоч би з основними обов'язками впоратися. Друге – це незавершені справи. І в першу чергу вони небезпечні тим, що вони вмикають внутрішній негативний діалог. Тобто ми постійно про це думаємо, причому в негативному ключі про себе. Що як це так, що ти не можеш зібратися і нарешті це зробити, там, ах ти ганчірка така сяка, або всі інші люди роблять, ти не робиш. Ну, багато різних варіацій на тему. Тому, що потрібно зробити? Сісти і скласти перелік оцих незавершених справ, подивитися, що з них можна завершити до кінця тижня. Повірте, там такі справи будуть. А можливо, деякі з цих незавершених справ вже втратили актуальність, і ви їх просто великою жирною лінією викреслите з того списку, щоб мозок це все побачив, зафіксував і більше про це не думав, і на це не витрачав енергію. Ну а що там залишиться, то от просто подумайте, як це брати і робити. Тобто, якщо це можна купити, тобто делегувати, комусь заплатити за це гроші, щоб за вас це зробили, ну то зробіть це. Таким чином ви насправді зекономите собі енергію. Третє – це обман. От коли ми обманюємо, ми витрачаємо дуже багато енергії. Такий приклад життєвий, знаю просто таку людину, що 10 людям розповідає різне. От одному ось таке, тому ось таке, тому ось таке, а потім це все в голові тримає, щоб, не дай Боже, не переплутати, що я кому сказав, бо потім це ж може бути шкандаль. То питання, навіщо це обманювати? Я всім завжди говорю, ну, те, що думаю, всім однакове, і в мене голова не болить, тобто в мене мозок не витрачає свій ресурс на те, щоб цю непотрібну інформацію тримати в голові. Тому не обманюйте ні себе, ні інших, ви таким чином будете економити свою енергію. Четверте – це внутрішній конфлікт. Як коротко і просто пояснити, що це таке? Це коли я однією рукою тягнуся до чаю, бо нібито ж я хочу чаю випити, а іншою рукою тягнуся до кави. І питання, чому я туди тягнуся, не зрозуміло. І от, як то кажуть, мозок стоїть і думає, що це відбувається, то куди йти, чи вправо, чи вліво, чи чай, чи кава. Тому досить ворогувати сам собою, воювати сам собою. Визначіться, що для вас важливо, що ви любите, що ви не любите, і рухайтеся в якомусь же одному напрямку, щоб не було отий лебідь, щука і рак, що всі лізуть в різні боки, відповідно, толку тут ніякого нуль, але енергія вся розійшлася. П'яте – насильство. Теж нібито ж очевидна річ, це все якби зрозуміло, але хочу підвести вашу увагу про насильство над собою. Тому що людина – це така унікальна істота, яка вміє здійснювати насильство над собою. Ну, от, наприклад, не хочу там щось з'їсти, мені не смачне чи не подобається, але ж треба з'їсти, бо пропаде. То кому треба? Чи так само треба вивчити ту англійську, то кому треба? Не робіть те, що вам не хочеться, неприємно, не приносить задоволення. Для чого це робити, якщо у вас немає розуміння?
Не гвалтуйте самі себе. От я ненавиджу в роботі оце гвалтування. Тобто, коли до мене людина приходить і каже, що я не хочу ту англійську мову вчити, але ж приходжу і вчу, то я виступаю в ролі гвалтівника чи як? Ні, мені таке не підходить. Я за любов у всіх її проявах, бо любов – це те, що дає енергію. Ви хочете, і я хочу. От, ми тоді разом. І шосте. Толерантність, яка українською мовою перекладається як терпіння. Не терплячість, коли я терпляче сижу над підручниками, там, над правилом, роблю вправи, щоб розібратися. А саме терпіння – це коли я терплю те, що мені не подобається і неприємно. Тому, будь ласка, не плутайте слово толерантний і ввічливий. І тому ввічливо говоріть ні у всьому тому, що вам не подобається. Сюди ж віднесемо стосунки з токсичними людьми, взагалі токсичні стосунки, тому впевнено, але ввічливо говоримо ні. Якщо прибрати хоча б один з шести факторів, про які я сказала, то ви вже відчуєте, як більше енергії циркулює вашим тілом. Це як з грошима. Якщо їх витрачати розумно, не направо, наліво їх не тринькати, то навіть якщо більше і не заробляєш, то вдома дивним чином грошей більше. От так само і з енергією. Будьте розумні і ощадливі, як з грошима, так і з енергією. Ну, а тепер про те, де енергію заробити. Ну, як з грошима, так, оця аналогія. Тобто гроші заощаджувати – це добре, але й заробляти їх – це взагалі круто, бо це ж той додатковий ресурс, який можна щось вкласти і більше для себе отримати. Так само і з енергією. Заощаджувати її, сподіваюся, що ви всі зрозуміли про важливість цього заощадження енергії, але ж так само і заробити її важливо. Так от, відкриваємо вам сьогодні вже другий секрет, що енергія виникає у нашому тілі тоді, коли ми в прямому і переносному сенсі торкаємося того, що нам приємне. Це коли я їм ту їжу, яка мені смакує, коли я ношу той одяг, який мене робить гарно, мені подобається на себе дивитися в дзеркало, коли я спілкуюся з приємними людьми, коли я цілую того, кого хочу, коли я працюю над тими проєктами, які мене заводять, і та от ночами спати потім не хочеться, бо ж енергія ж пре з тебе. А ще у вас з'явиться більше енергії тоді, коли ви навчитеся регулярно вимикати свій мозок. І тут мені хочеться розповісти вам про проєкт, в якому я брала участь влітку. Проєкт Erasmus+ від Європейського Союзу. Він проходив в Норвегії влітку, і він називався «Поза межами розуму». Ну, от назва дуже красномовна, говорить сама за себе. Мозок – це та частина нашого тіла, яка споживає найбільше енергії, і ще, до речі, печінка, тому не зловживайте алкоголем і шкідливою їжею. Так от, якщо мозок регулярно вимикати, то таким чином ми, ну, таки заощадимо, іншим словом, і в тому числі заробимо собі енергію.
Під час опанування іноземної мови в першу чергу працює мозок. Тому для того, щоб енергії було вдосталь, його потрібно навчитися регулярно вимикати, бо, як пам'ятаєте, він найбільше споживає енергію. Так от, під час цього проєкту нас з одного боку вчили як захищати своє психічне здоров'я, встановлювати кордони особистості, казати «ні», навіть якщо це 30 разів підряд, створювати позитивні афірмації. А з іншого боку, це ж і вчили вимикати свій розум, свій мозок. Яким чином? Через фізичну активність на свіжому повітрі. І от свіже повітря норвежських гір та прохолодна вода норвежських фьордів цьому сприяли неабияк. Тому що що більше задіяне наше тіло, то менше працює наш мозок і таким чином зберігає нам енергію. Впевнена, всі чули про трудотерапію, лікування працею, коли хворий під час трудового процесу він просто відволікається від негативних думок, позбувається своїх страхів, набуває нових навичок, можливостей, розширюється кругозір і таким чином одужує людина. Так от, а цей проєкт у нас був про природотерапію, тому що ми всі є діти природи. І коли ми повертаємося до свого дому, все наше єство насправді відпочиває і набирається сили. Родзинкою проєкту був триденний похід в гори. Я вперше в житті в горах ночувала двічі, дві ночі провела. Так от, похід в гори з різними різкими річками, озерами, обривами, мохами та ягодами, з карликовими березами та високими ялинами, з вівцями посеред скель та коровами з GPS-датчиками на випадок, якщо вони заблукають. Так от, найцінніше в таких мандрівках те, що людина перебуває в моменті, от тут і зараз. І в цей час якраз мозок і повертається у свою норму. Наше життя сповнене стресових ситуацій, часто надуманих, які не несуть загрозу нашому життю, нашому тілу. Але хоч це надумана ситуація, хоч не надумана, тіло реагує на це однаково, тобто відбувається викид адреналіну, тіло напружується, а потім раз, стресова ситуація минула, і ми такі собі кажемо: все добре, розслабся. Але так не працює. Стрес-реакція не закінчена. А стрес виходить з тіла, з організму лише через фізичну активність. Чи то спорт, там, танці, чи трудотерапія, чи природотерапія. Лише якщо ваше тіло знову спроможне на фізичну активність, мозок розуміє, що вам у вашому тілі перебувати безпечно. І він розслабляється нарешті, заощаджуючи вам енергію. А ви зі свого боку робите те, що вам подобається, танцюєте, бігаєте, лазите по горам, щось інше, і таким чином заробляєте енергію. Тому і заощаджуєте, і заробляєте. Бінго!
Тож я бажаю вам якнайшвидше навчитися не тринькати направо і наліво свою енергію, а цінувати її і використовувати її ощадливо, і навчитися відпочивати вам з розумом і без розуму, тому що тоді на шляху до вашої мовної цілі вас точно стане на одну проблему менше. До речі, а ви знали, що є 7 видів відпочинку? Я про це розповім вам більш детально в серії коротких відео, а в описі до цього відео я вам залишу посилання на Facebook-сторінку громадської організації, яка регулярно розміщує анонси от таких от проєктів в Європі і не лише в Європі. Тож слідкуйте, подавайте заявки, мандруйте, вчіться, відпочивайте, набирайтеся досвіду і знань, але ж пам'ятайте, що для цього потрібна англійська мова. Тож працюйте над англійською мовою і не лише над англійською мовою. До нових зустрічей!